Вітаю, колеги! NavigationStack представили з iOS 16 і, як завжди, з певними проблемами. Одна з проблем пов'язана з булевим варіантом Navigation Destination. Я підготував проект з прикладом і зараз розглянемо, як воно працює. Точніше, не працює. У NavigationStack є рутова в'юшка, кнопка для переходу на перший екран, а з нього можна повернутися назад або перейти на наступний екран у Navigation Destination. З наступного екрану ми можемо повернутися назад або повернутися до root. Дивимось на прикладі. Переходимо на перший екран, на другий екран, повертаємось, і нічого не відбувається. Тепер те ж саме на iOS 17. Переходимо на перший екран, на другий екран, і можна повернутись. Усе працює як треба. При цьому повернення до рутового екрану відбувається і там, і там. Таким чином, або використовуйте інші варіанти компоновки. Наприклад, можна перенести Navigation Destination до рутового, або використовувати Navigation Path.